Трошки поплив, треба присісти. <laughs> Так, по димності. Димить. Блять, димить, що скотина. На двох углях димить, як чорт. П'ятірка. Димність 5. Прогрів 7 хвилин. Ну, я думаю, 4. 4, 4 ми дамо, да? 4. 4 з плюсиком. З половинкою. О, <laughs> о, це мене понесло. Оце щас тільки мене торкнуло, прикиньте. О. Таким, знаєте, з напливом іде. <laughs> Ой, а мені подобається. Щось в цьому є таке. Щось в цьому однозначно є. Смак. Бомба. Чесно, бомба. Не очікував. Не очікував, але вельми непогано. Мені подобається. Я четвірку дам. П'ятірку не дам, а четвірку дам. Тому якось так. Ми зробили вердикт, і я пішов докурювати.